Усім привіт! Команда TechnoGuide вітає вас. Чи можна випікати хліб в домашніх умовах? Звісно, можна. До того ж, сучасна кухонна техніка дозволяє робити це доволі легко і просто. І якщо ви мрієте про свіжоспечений теплий хліб з хрусткою скоринкою без відвідування пекарні, наш рейтинг найкращих хлібопічок однозначно заслуговує вашої уваги. А перед тим, як перейти до практичної частини, просимо вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Вам не складно, а нам приємно. Посилання на товари з більш детальними характеристиками ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Отож, поїхали! Розпочинає наш рейтинг хлібопічка для великої родини, яка може готувати середні за розміром буханки вагою у дев'ятсот грамів. До того ж тут присутній режим приготування без глютену, а підтримка п'ятнадцяти автоматизованих програм дозволяє випікати різні пекарські вироби без додаткових налаштувань. Приємний бонус – це підтримка приготування йогурту в домашніх умовах. Попри мінімалістичний дизайн і скромну ціну техніки, вона не розчаровує в плані надійності та зручності використання. Тим паче виробник давно отримав чудову репутацію на українському ринку і не потребує додаткової реклами. Дана модель має все необхідне для бюджетної серії, а саме багато режимів, добротний корпус і два варіанти розміру хліба. При цьому розраховувати на якісь професійні функції не варто. На черзі стильна і технологічна хлібопіч для дому, яка має потужність вісімсот п'ятдесят ват і може швидко приготувати буханці до півтора кілограма. Звісно, вона споживає досить багато електроенергії під час роботи, але це виправдано її технічними можливостями. Користувачі надають перевагу цій серії завдяки симпатичному дизайну і зручному сенсорному управлінню. Сумніви в плані надійності відсутні. Для додаткової зручності можна вибрати одну з дванадцяти програм, в які закладені певні параметри. Особливої уваги заслуговує прискорене приготування хлібобулочної продукції. Також піч може створювати десерти, такі як мармелад чи джем. Окрім значного електроспоживання, модель не має суттєвих мінусів. На третьому місці Klarstein Brotilde Family – багатофункціональна хлібопічка, яка перетворить випікання на справжнє задоволення. Оснащена потужним двигуном і сучасною системою управління, вона пропонує широкий вибір програм для випікання різноманітних видів хліба – від класичного білого до безглютенового. Завдяки інтуїтивному цифровому дисплею управління максимально просте. Виберіть програму, налаштуйте розмір буханця та ступінь підрум'янення скоринки. Brotilde Family також має таймер відкладеного старту і функцію збереження тепла, що дозволяє отримати свіжий хліб у будь-який зручний для вас час. Особливість цієї моделі – додатковий контейнер для автоматичного додавання інгредієнтів, як от насіння, горіхи чи сухофрукти. Крім того, вбудований захист від перегріву забезпечує безпеку використання, а антипригарне покриття форми робить очищення швидким і легким. На другому місці представник елітного сегменту від відомого виробника Panasonic. Фішкою цієї моделі є наявність двох датчиків для аналізу внутрішньої і зовнішньої температури повітря. Відштовхуючись від показників, пристрій оптимізує автоматичні програми на кожному етапі випікання. Також тут присутні два окремих контейнера для дріжджів та інших інгредієнтів, щоб повністю автоматизувати випічку. Користувачам доступно одразу тридцять програм для хліба та тіста, ручні налаштування і окремі режими для десертів, як от фрукти в сиропі чи смачний ягідний джем.
Найкраща хлібопічка по відгуках користувачів – це модель бренду Tefal. Її потужність сягає тисячі шістсот ват, тому приготування буханки у півтора кілограма займає мінімум часу. За замовчуванням доступні різні розширені налаштування і аж шістнадцять автоматичних програм. Сюди входять різні хлібобулочні вироби та смаколики. Компанія відома своєю якісною технікою, тому сумнівів з приводу надійності та довговічності конструкції нема, а великий екран дозволяє зручно контролювати налаштування і задавати режими. Додатковий комфорт додає опцію відкладеного старту і якісне покриття кошика, яке доволі легко очистити від забруднень. Тому, якщо ви хочете вибрати круту хлібопічку з різними режимами, спрощеним управлінням та безліччю корисних функцій, ця модель однозначно підійде для вас. Ну а на цьому все. Яка з перерахованих серій зацікавила вас більше всього? Поділіться своєю думкою у коментарях. І не забудьте про лайки та підписку на канал. Скоро повернемось.